В моїй голові це пов'язується лише з тим, що я реально все життя займаюся тільки фольклором. Ну, я не розділяю, я не можу розділити традиційний костюм від традиційної музики, від обряду. Чи від це одне єдине ціле, яке я все життя вивчала як єдине ціле, жила в цьому єдиному цілому. І коли люди такі, ну, мене часто питають: "Ви не можете визначитись з професією?" Я кажу: "Я не хочу із чим визначатись. У мене є можливість там, коли я хочу поспівати, коли я хочу зробити якийсь класний проект або зняти там фільм. Ну це ж було прикольно. Ну це ж класний досвід. Зняти, зробити костюми для кіно. Так само у мене було з фільмом "Чорний ворон". Мені принесли, це був мій перший повнометражний фільм. І я дуже не хотіла. І я сказала, вони знали, що в мене немає жодного досвіду там роботи над кіно. Це абсолютно, ну прям важкі речі. Ну, зробити кіно для людини, яка ніколи не робила. Це можна зійти з ума. Але що вони погодились на цю авантюру і сказали: "У вас непоганий смак, нам все це підходить".